Привіт, друзі, на канал Artur TV. І сьогодні ми будемо робити автомат із конструктором. То есть одна двойна, друга двойна. Робимо так. Бачите? Тепер беремо тройну. Ось тройна. Скріпляємо отак. Потім беремо знову двойну. Скріпляємо отак. Потім тройну. Ось сюди. Потім другу тройну. Отак ось сюди. Потім другу тройну. Так. Другу тройну. Так. І другу тройну. Отак. Основа дула готова. Тепер прицел. Дивіться, оце жовте, синє. Значить, дивіться, ось бач, ми один піксель ось. Піксель, ми його наступаємо на нього і робимо прицел із трьох оцих. Ні, неправильно. А потім до оцього дулку ми можемо зробити отак ось. І автомат готовий. Всім пока!